Мої вітання, з вами Вадим Мотоблок. Зразу ставимо лайк, підписуємося на мій канал. Мені буде дуже сильно приємно. Як говорить народна мудрость, готуй сани літом, тому що на зиму заставиш велосипедами в сараї і потім його не знайдеш. А поки згадаєш, де воно стоїть, там вже й сніг розтане. Так і в нас сніг розтав. Вроді на вулиці ще вроді ноль, но ми вже взялися до роботи. Хто слідкував за моїм відео, то бачили, яку ми купили оприскувача. Це оприскувач 4-метровий на 8 форсунок з двома електромоторами. Тут стояла, устанавливалася бочка то поперек на 125 літрів. Недоліки. Бочка громадна, так як у нас іде за мотоблоком і ділянки обробляли ми не більше 30 сотих, якби повністю водою заповняти її не треба було. І коли в бочці ставалося менше води, так як вона до нас городи не рівні, коли бочка перехиляється на другу сторону, ось зараз на другу сторону покажу. Так як водозаборник знаходиться А посередині, Б збоку, вода уходила від нього і були великі прольоти. Якби ми изначально взяли цю систему для оприскування і поміняли шланги, тому що при переломленні оце отаке го робиться і вода не йде. Ну це наче на обратну лінію, воно потім під давленням розправляється. Коротше, і зробили ми крани, тобто праве ліве крило віддільно відключається і можна включити обгонну лінію. Тобто їдемо на огород, і яди мішаються. Це повишає ефективність тих чи інших препаратів у рази. Сам лично перевіряв, скажімо так, оприскувач, що на плечах, не може так гарно обробити картоплю, як мотоблок, який пробігся із чудо-технікою. Не ж кажу, треба голову, треба руки. Що ми зробили для того, щоб переустановити це все діло? Так як бочка ставилася поперек, значить, ці паси були повздовж. Ось одне кріплення, ось друге. З другої сторони так само. Ми приварили тут ще одне і вже поперек поставили паси. Бочка жорстче йде. У нас ця бочка на 85 літрів, харчова. Чого харчова? Ну, скажімо так, тому що у неї ребра жорсткості є хороші. І, скажімо так, по-любому буде трошки уклон назад, тому всі яди будуть хорошо збиратися Ззаду. Тим більше, що ми вже її якби використовували колись для полива, то вона себе дуже гарно зарекомендувала. Тобто, стоячи на мотоблокові, зливали воду, поки ще не було помпи, зливали воду під ноль, що не потрібно було перехиляти і тому подобне. Ну і зробили навіску, так сказати, що зараз воно стоїть не просто на столі, а воно на столі стоїть на такій висоті, щоб під'їхав мотоблоком з адаптером і зразу на нашу навіску причепив, так сказати, нове прицепне і поїхав. Ми вже його випробовували, що з водою, що так. Все воно гарно видержує, гарно їде, гарно дороги держиться. Тому працювати будемо. А вам що? Подякував за те, що дивитесь мої відео, за те, що ставите лайки, за те, що не пропускаєте, стараєтесь чимось цікавитися. Будемо пробувати випускати все нові і нові відео. Можливо, трошки з гумором і, надіюсь, більш повчальні. Дякую за увагу.